Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». Сьогодні гостя нашої студії – радниця патронатної служби начальника військової адміністрації апарату Миколаївської обласної військової адміністрації пані Неллі Яровенко. І говорити ми будемо про запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Для початку розкажіть, будь ласка, що таке інститут помічника і яке головне його завдання?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього року було впроваджено експериментальний проєкт щодо переходу ветерана від військової служби до цивільного життя. Цей проєкт буде, наразі він запускається в чотирьох областях: це Львівська, Вінницька, Дніпропетровська, також Миколаївська. Основною метою цього проєкту є створення условій для переходу військовослужбовця від військового життя, коли він повертається додому, коли потім іншим причинам, чи комісований, чи це демобілізація, він повертається, ми повинні йому надати максимум допомоги, щоб він відчув себе ем, знову як в суспільстві, цивілізації. Тому що всі ми розуміємо, одне – це коли ти воюєш, ти в одному середовищі, коли ти повертаєшся, ну, життя воно зовсім інше, життя там у нас на, в цивільному, воно зовсім відрізняється. А також ем, помічник ветерана і одним із головних завдань є допомога не лише військовим, але й їх родинам. Це також сім'ї всіх військовослужбовців, сім'ї загиблих, померлих. Повністю ми будемо охвачувати всіх людей, які мають відношення до війни, до військових.
А як відбувається набір?
Цей експериментальний проєкт, він йде під кураторство Міністерства ветеранів. Було розроблено електронний, електронну форму, по якій людина переходить та заповнює повністю, подає свою анкету. Є чіткий відбір категорій, категорій до відбору цього помічника. Це сам військовослужбовець, це ветеран, вибачаюсь, іменно ветеран. Це родина військовослужбовця, дружина або діти, або чоловік, і також сім'ї сімей загиблих, померлих, і сім'ї, родини Героїв Небесної Сотні. Тобто людина повинна мати офіційний статус. Також другим етапом буде відбір в комісії цих людей. І вже так.
А як буде проходити навчання або проходить навчання помічників ветерану?
Навчання кандидатів-помічників буде проходити на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчання буде проходити три тижні, будуть набори декілька груп. А потім вже ми також всі, зі всіх тергромад будемо запрошувати помічників, які пройшли до цього відбір, проживання та харчування також буде все йти за рахунок Міністерства ветеранів.
А яку допомогу помічники будуть надавати ветеранам та родинам їх сімей?
Вони будуть надавати послуги, спрямовані на сприяння ветерана в реалізації всіх передбачених законодавством можливостей, це пільги, льготи, все, що можливо надати ветерану, то помічник буде, це йому як, як міст, знаєте, між ветераном, людиною, яка прийшла за допомогою, та всіма структурами, які можуть надати ту або іншу допомогу, пільги, льготи ветерану. Це як місточок такий, це буде помічник.
А яким чином ветеран може знайти собі помічника?
А, це буде інформаційна повністю проводитись кампанія. Ми будемо надавати у кожній тергромаді інформацію, контакти помічника. А також будуть створені офіси при районних військових адміністраціях. Це будуть чотири офіси, і помічників будуть набирати як кураторами цих помічників в районних територіальних громадах будуть ці офіси. Буде проводитись дуже велика інформаційна кампанія в Миколаєві, Миколаївській області, і люди будуть знати, як вони зможуть собі знайти помічника.
А чи є якісь параметри помічника, скільки він може взяти військових або членів їх родини?
Передбачено постановою не більше ста людей на одного ветерана. Закладуємо в це, чому така кількість, щоб помічник він надавав максимальну допомогу та консультації ветеранам та їх сім'ям, родинам. Тобто це не так, що одного разу він там допоміг і все. Він повинен далі повністю бере під контроль, під кураторство цього ветерана, цю людину. Тому в кожній тергромаді, майже в кожній буде такий помічник, щоб вони на своєму місці розуміли всю проблематику і спілкувалися завжди, надавали друг другу ну, надавали допомогу помічникам.
Наразі триває ще прийом документів. Можете сказати, скільки вже кандидатів подали свої заявки?
А, так, з першого липня пішла подача документів.
Наразі двадцять п'ять осіб, які офіційно зареєструвалися та відповідають повністю нормам кандидатури. І кожні два тижні буде проходити комісія по відбору помічника. І, звичайно, ми запрошуємо всіх бажаючих до відбору. Проходьте реєстрацію, будемо всім раді.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим глядачам, що гостем відкритої студії була радниця патронатної служби начальника військової адміністрації апарату Миколаївської обласної військової адміністрації Неллі Яровенко. І говорили ми про запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Дякуємо Збройним силам України і разом крокуємо до перемоги.